Коли ми починаємо свій шлях трейдингу, дуже важливо не ризикувати реальними грошима на початку. Саме тому біржа ByBit створила демо-рахунок, який ми можемо використовувати, навчитися правильно користуватися платформою і тоді вже переходити до реальних грошей. Як тоді знайти цей демо-рахунок від біржі ByBit? Для початку відкриваємо веб-сайт біржі. У вас повинен бути рахунок. Якщо немає, відкрийте по нашому посиланню, отримаєте спеціальні бонуси. Вся інформація в описі. І ви верифіковуєте рахунок. Всі інструкції я добавлю в описі, якщо ви цього ще не зробили. І ось тут вгорі буде ось така людина, і внизу буде торгівля в демо-режимі. Тут у вас, коли ви перейдете, єдине, що буде кнопочка, це поповнити демо-рахунок, там зазвичай буде така кнопка. Можете ще ось тут попросити демо-кошти, і коли у вас низький баланс, ви можете ще собі докинути демо-коштів, та й все. А по тому, друзі, як воно користуватися, як відкривати трейди, закривати трейди, це так само один в один, як на реальних ф'ючерсах. Єдине, що різниця, тут буде писати bybit Demo, тут буде писати торгівля в демо-режимі, і ось тут буде купівля і продаж в демо-режимі. Все. Решта все один в один. Тому ми для вас підготували нашу інструкцію, як торгувати на ф'ючерсах на ByBit. Це повністю повноцінний урок, просто його подивіться і використовуйте його як для демо, так і для реального рахунку в майбутньому. До зустрічі!